Друзі, всіх вітаю! Північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, як то кажуть, не акації єдині. Дивимося, що в нас ще є, що відбувається, що в вуликах. Коротше, не буду затягувати. Поїхали, подивимося. І певно, коли ви вже цей відос будете дивитися, коли він буде опублікований, я певно буду відкачуватися, тому це тема наступного відео. І ще в мене один висяк є, вам не показав, коротше, змонтовано, ну не опубліковано. О, дуже, дуже важко працювати, тому що дуже погано себе почуваю, але типа працювати треба. Ну, коротше, поїхали дивитися. І не забувайте лайкати, коментувати. Ось дивіться. Працюють. Акація вже майже все. А аморфа на піки. Дивіться, скільки їх тут. Посадка велика, дивіться. Прям жужить все. Куди не глянь, там бджілка є. 4 червня аморфа ще цвіте у нас. Бджол на ній є. Бачите? Ось. Пахне, до речі. Дивіться, одна злетіла, друга прилетіла. Обножка, до речі, з аморфи жовта. Така цікава. Ще шипшинка містами є. На аморфа на піку. Ще днів з 5. Та й потухне. Бджоли дуже багато. Вона тако немає, щоб вам показати. Дивіться, на одній гілячці дві штучки. Не знаю, як польот показати, він такий хаотичний дуже. Одна фіолетова, дивіться, це жовта. Вона ще тако видно відрізняється. Но сьогодні не сухо. Сьогодні хорошо у нас, хоч і вітряно. І дивіться, там посадочка яка. Аморфи пішло. Там вона потім повертає. Кущова така аморфа.
А глядіться вже потухла. О, вже скоро і черешня буде. Зараз вам покажу. Ну, бачите, бджолка літає. Дивіться, опа. Жовта черешня, дивіться, в степу дика. І бачите, чорноклен уже потух. Де-не-де цвіточки ще є. Може, в кущах ще трошки більше. Але чорноклен в цьому році як ніколи. О, то тут черешень і червона. Ось знову таке скупчення. І тут бджілка. Дивіться, опальот. Так, якось вам показати. Це льот бджоли по аморфі. Це вже все. Ні, ще є цвіточки. Монотонний такий шум. Не знаю, не чути. І чорноклен чуть-чуть ще цвіте. Пилконоса добре вона. Бджолка літає. Коротше, друзі, вагів немає, то доводиться кантером контрольні заміри робити, чи є ще принос. Бо на аморфі бджоли багато. Ну ось в тому вулику рамки по 3200, пакет по 2800. Такі печатають, бачите. Отут 8 рамок. Ну, ця ще вагу має, а крайня порожня. Ну, 9. Ось, друзі, така рамка. Теж вже печатають. І тут у нас всі 10 таких. Спокійнющі. Отак. Фух, фух. Роблю контроль ще в одній сім'ї. Зараз. Така.
На.
Ну, це вже хорошо геть. 3315. Така. Да. Та вона вже зафіксувалася. Вже печатають.
Бачили, аморфа дуже-дуже-дуже добре квітне. Непогано, я так розумію, виділяє, але в нас спека така, коротше, дождів немає. Я не хвилююся через те, що я там відкачаю, в них не буде. Думаю, ззаді видно он до три вулика по 4 корпуса, то старий соняшниковий мед в рамках, і то, що все не влізло, там ще й в рамоносах. Там десь по 7 рамок я так широко розставив, 7-6 рамок. Дуже важких, тому після відкачки роздаю старий соняшник, щоб вони вибрали, почистили, там рамки деякі підуть на переработку і т.д. і т.п. Як бачите, 8 червня гула немає, хоча на аморфі бджола ще була. Проте дуже-дуже спекотно, не знаю навіть скільки в тіні, типу по 33, а скільки на сонці, то коротше капець. Ось якось так. Пишіть, як у вас situation, принесли, не принесли. Ну, як бачите, у мене не чиста акація, у мене суміш акація, аморфа, глідіція і глідіція. Ну і ще й в цьому році, скоріше все, ще й чорноклен, бо чорноклен дуже довго цвів, дуже багато на ньому бджоли працювало. Він фактично десь 2-3 червня відцвів. Якось так. Ну і мої традиційні вітання Стасу, Володимиру, Євгену. Коротше, всім, всім, всім.